Всім привіт-привіт! Я Анастасія Мисік, і я рада вас вітати на своєму каналі з вивчення і для вивчення німецької мови із сенсом. В мене з'явилося натхнення поділитися з вами однією ідеєю, і, можливо, комусь вона також відгукнеться. Що особисто мені допомогло пришвидшити процес вивчань, вивчення німецької мови, що допомагає моїм студентам, учням і, в принципі, по життю, якщо відв'язати себе від теми саме вивчення німецької мови. Це може допомогти і з іншими мовами, це, в принципі, може допомогти і з іншими сферами в житті. Відв'яжіться, відв'яжіться вже нарешті від рівня мови, який ви вивчаєте. Я зустрічаю і зустрічала дуже багато людей, котрі ніби як за якусь а, спасательну драбинку <laughs> хапаються за рівень, от я зараз А один два, а зараз я А два два, а зараз я Б один три, чотири, п'ять. Ну, ви розумієте, про що я. Чітка прив'язка до певного рівня. Так, я розумію, прекрасно усвідомлюю, що є різні рівні знання мови і того, як ви можете спілкуватися. Може бути таке, що ви спілкуєтеся усно вже на рівні Б два, але письмо у вас ще на рівні А два, ну, припустимо, або там Б один. Може бути таке, що ви вже чітко можете робити завдання з тестові по читанню на С один, С два, а пишете лише на рівні Б два, ну, за якоюсь там тестовою системою. Так, це все може бути і має місце бути, але, будь ласочка, просто от мій посил <laughs> енергетичний на те, щоб ви відв'язалися від, від рівня, від такої сильної зачіпки за рівень мови, який ви хочете вивчати. Ділюся своїм прикладом. Коли я приїхала до Німеччини, я записалася одразу на декілька курсів на А один і А два, і я не пам'ятаю, які там були вже після, <laughs> після А один, А один чи А один два. Неважливо. Взагалі, записалася я на ці курси і паралельно ходила. Були навчання, було навчання саме в університеті, додаткові заняття. А далі, після цих курсів, в якийсь момент я собі просто купила підручник Б два, щоб далі поглиблювати свої знання. І нічого страшного з цього не сталося. Так, коли я пізніше готувалася до Goethe-Zertifikat C один, так, я поверталася до рівня Б один, щось наздоганяла, дотягувала, але, в принципі, продовжувала вже займатися від Б два, ну, переходом від рівня Б два до С один за підручниками. Це все, в принципі, вчиться легко. І оця прив'язка до певного рівня мови, вона вам не допоможе, якщо ви не перейдете на етап, коли ви дозволяєте собі спілкуватися мовою, коли ви виходите з цього синдрому собаки, про який я говорила в попередньому рівні, коли ви дозволяєте собі дуже багато помилятися і просто проявляти себе тією мовою, котрою ви вчите. Повірте мені, як тільки ви, от, я не знаю, розриваєте, розрізаєте цю прив'язку саме до таку, ну, хватку мертву до рівня мови, ось, наприклад, там я чотенько тільки А один один, А один два, А два один, А два два, ну, просто виймаєте це з себе, зі своєї пам'яті, повірте, вам стане набагато легше вивчати мову. І цікавіше, і легше, і якось енергія з'явиться, тому що ви не будете самі себе дуже сильно і чітко обрамляти. Я не кажу викинути підручники, там, де написан, написаний рівень, ні. Я кажу про те, щоб ви дозволили собі бути поза цих рівнів. Просто бути, жити, вивчати мову, насолоджуватися процесами, проходити через труднощі, <laughs> котрі є в кожної людини, і в незалежності від того, чи то вивчення мови, чи то інші теми, і просто от, беріть і вчіть. Вчіть так, як вам подобається, з тими людьми спілкуйтеся, з ким вам подобається, навчайтеся там і як вам подобається. Ось, наприклад, ви більше сприймаєте аудіоформат. Добре, шукайте собі людину, хто буде підтримувати вас у цьому напрямку вивчення мови. Ви можете слухати аудіокниги, ви можете слухати пісні. А ви більше візуал? Супер, тоді шукайте людину, котра буде більше з вами взаємодіяти картинками. І інколи навіть якщо це картинка просто а, обличчя людини, з котрою ви спілкуєтеся, або, там, наприклад, ви знаходитеся в групі, ви бачите людей, це вже візуально, або людина використовує якісь більш новітні технології для того, щоб показати вам матеріал. Теж класно. Це все не відміняється. І взагалі рівнева система, упаси Господи, вона не відміняється. Я просто про те, що ви можете оце налаштування в голові перемкнути його і вийти зі стану, коли ви маєте бути у системі якогось там рівня мови. Ніхто і ніщо вам просто не забороняє після А нуль піти на Б один, на курс, взяти книжку собі, на рівень більше. Це завжди працює. Ви знаходитеся на певному рівні, одразу майте мету і ціль йти далі. Це завжди працює. Працювало і буде працювати. Просто дозвольте собі.
Бути. Бути і відв'яжіться вже нарешті від цього рівня. Повірте, буде легше, простіше і цікавіше.